Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка. Я хочу вам показати товари з AliExpress. Є там така цікава акція, коли купуєш три товари і кожен з них 75 гривень. Ну, здається, 74,99. Зараз вам покажу, що я там накупляла. Перше – це фляготримач. Ось сюди. Чим він цікавий? Цікавий він тим, що він регулюється. Ви можете поставити сюди термос або термочашку, звичайну флягу, або двохлітрову пляшку. Ця частина йде пластик, а ця частина алюміній. Правда, я не знаю, чи міцна конструкція, чи ні, і як він витримає, поставимо його на велосипед, поїздимо і потім просто в коментарях закріплю, наскільки його вистачило. Наступне, що я накупила, це ось такі рукавиці. Але тут трошечки попала в просак. Справа в тому, що коли ти замовляєш з цієї категорії, ти не можеш обрати розмір. Тобто, який тобі пришлють, такий і буде. І так сталося, що в мене рукавиці взагалі-то М. Так, зараз покажу. Сюди. Перші покажу з пальцем. Так, вони ось такі. Ну, написано спорт, не знаю, ніби світовідбивна напис. У мене вони великі. На цих двох пальцях є вставки, ви можете користуватися телефоном, або якщо у вас сенсорний велокомп'ютер, то також зручно. І тут такі, щоб воно не сковзалося, не знаю, як правильно називається. Який розмір? Щось я не пам'ятаю, який розмір. Але факт того, що вони прийшли на мене здорові, ну, тобто вони повністю на мене здорові, але я знаю вже, кому їх подарувати. Далі я вибрала ось такі без пальців перчаточки, рукавиці. Вони на липучки. Я вже купувала їх без акції. Вони чудово стираються, перуться. Приїжджаєш з велопокатушки, все з себе знімаєш, в стиралку запихаєш і нічого їм не буде. Ось така тут липучка. Тут є вставки. Що там всередині, взагалі-то в дорогих перчатках гель, тут, я думаю, якийсь поролон чи що, не знаю, але вставки є і свою функцію вони виконують. Мені прийшли Елька, вони також на мене дуже здорові, вон палець у мене утонув. Тому також комусь везе і буде йому подарунок. Але на цьому я не зупинилася, перчаточки я собі хотіла, тому заказала ще одну. Емочка мені прийшла червоного кольору, ну як червоного, червоними вставками. Але я замітила таку фішку у рукавиць. Якщо ти купуєш їх дешевими, то навіть емка якось так пошита, що вони широкі. От вони у мене ось тут складаються.
Але, в принципі, ну, на кожен день, я думаю, підійде. Вставочки є, свої функції вони виконують. А тепер я покажу дещо, ну, дуже цікаве. От прям дуже-дуже. Я, правда, не знаю, буду я в цьому їздити чи ні. Можливо, віддам малому, хай знімає стріми. Це дуже красиві окуляри. Кстати, дуже функціонально. Вони захищають ваше обличчя від мошок, від пилу, від сонця. Ось так вони виглядають. Щоб ви зрозуміли, тут є для переносиці, тобто вони не будуть сковзатися туди-сюди. Ну, ось такі гарні окуляри, зараз ми їх приміримо. Ось так вони виглядають. Повністю закривають. Дихати легко, а подбородочок трішки є. Влітку ви не будете їсти мошки. Ну, так от чудовенько. Вітер – це дуже хороший вітрозахист. Ось такі симпатичні. А ще можна як в зеркальце в них дивитися, бо вони зеркальні. Ось така чудова штучка, вона також 74,99 чи 95, ну, коротше, 75 гривень. Ну, просто превосходно, я дуже рекомендую. Ну, чесно, не знаю, буду я в ній їздити чи ні, але мені вона реально подобається. Фоточки я точно зроблю для інстаграму. Наступний товар з цієї ж категорії – це ось така світловідбиваюча, як правильно, жилет, полоски, не знаю, штучка, така штучка. А, це пояс, світловідбиваючий пояс. Я просто дуже багато позаказувала товарів і навіть не готувалася знімати відео. Просто, як завжди, вимкнули світло, і я на роботі, в мене зараз обідня перерва. І я запропонувала Сані з'їздити, відзняти все це. Значить, ось так закривається і ось так регулюється. Тобто підходить і для худеньких, і для товстеньких.
Дайте мне лопату.
Це що? Зараза. Саня натякає, що оранжевий колір, що я якийсь там дорожник. Значить, розказую, якщо купувати в Києві таку штучку, в магазинах по типу Бонус, Аврора там і ціни навпіл, чи як воно називається, воно коштує 179 гривень. А я купила за <laughs> 75. І, виходить, там ти не можеш вибрати колір. Ну, тобто я це зрозуміла вже, коли воно мені прийшло. Я хотіла салатову, а прийшла мені ось такого кольору. Ну, в принципі, Воно ж тут це світоотражаюче, ну, Саня думає, що я дорожник. Вот. Ну і що? Буду їздити, подумаєш. Ну, здається, гарно. Наступне, що я замовила, це мигалка. Так. Так як зараз в Києві економлять електроенергію, ліхтарі не горять, тому світло перш за все. Так, ось таке в неї кріплення. Тобто підійде на різного діаметру підсидільну трубу. Так, кнопочка, значить, є кабель, щоб заряджати. Ось розйом. Ніби від влаги захисний. Ну, правда, зараз я не можу передати, як вона світиться. Ну, в принципі, непогано. За 75 гривень вона взагалі дуже яскраво світиться, але вона не заряджена. Ну, як завжди. Так, скільки в неї режимів, я не пам'ятаю, вже нарахувала 3, 4, 5. Ой, цей режим, здається, найкращий. Все, 5 режимів. Ну, мені здається, за 75 гривень дуже хороша. Тим паче, що не потрібно купувати батарейки, а її можна просто підзарядити. І наступне – це фара. Вона також йде з кабелем, щоб її заряджати. Також вона йде з таким кріпленням, тобто на різний діаметр руля. Ось така вона манюня. Я взагалі люблю, коли фари і мигалки дуже такі маленькі, акуратненькі, симпатичненькі. Мені здається, дуже симпатично. Так, ну також передати на камеру, як вона світить, я не можу. В неї 3 режими. Ні, не 3. Скільки в неї режимів? Раз, три. <laughs> Ти вирішиш. В неї 3 режими. Ну і щоб виключити, то зажати. Також не заряджена, тому що не готувалася знімати відео. Я її заряжу і також розкажу потім в коментарях, наскільки її хватає. Ще хочу вам показати ось такі штучки. Це вже з іншої категорії на AliExpress. До речі, я постараюся на все додати ссылки, якщо вони активні. Для чого вони? Ось такі цікаві. Це щоб тросик не тер раму. Вони ось такі гнучкі. Дуже хороші штучки. В комплекті їх іде 5 штучок. Чи ти вже потеряв? Ссылочку я залишу в описі.
Наступний товар – це ось такий дзвіночок. Ну, мені здається, що він, ну, я не знаю навіть для чого він, тому що машина навряд чи почує, але він дуже стильний, ось такий маленький, невидимка такий. Ось така манюня-гарнюня, ну, я собі чіпляти не буду. І останнє на сьогодні це ось таке зеркальце, люстерко. Так, воно йде в комплекті з ключиком. Так, ну, в рукавицях відкрити. І я справилась. Пішли, покажемо, куди чіпляється. Ось так виглядає зеркальце в закритому виді. Чіпляється воно сюди, замість заглушечки. Захотіли – закрили, захотіли – відкрили. Ну і настроїли, щоб вам було видно. Ось таке маленьке, цікаве дзеркало. Дякую, що додивилися відео до кінця. Далі буде!